Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Приготуйтеся перевірити свою спостережливість у сьогоднішньому випробуванні. Відкрийте для себе інтерактивну гру «Хто тут зайвий» та знайдіть дивні емодзі в цій екстремальній вікторині. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Квіз UA дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео, ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Який емодзі відрізняється від інших? Сподіваюсь, ти помітив його одразу. Визнач, який персонаж виділяється серед інших. Це було легко. Примруж очі і спробуй знайти тут брейнрот. Знайди емодзі, який виглядає інакше. Ага, знайшовся. Відшукай мем, що виглядає інакше. Я знав, що ти впораєшся. Вау! Наступний виклик. Будьте уважні та спробуйте запам'ятати позиції всіх емодзі перед тим, як вони зникнуть. А тепер скажи, де розташовувались однакові емодзі?
Знайди емодзі, який не схожий на інші. Саме цей емодзі відрізняється. Знайди чужака серед мемів. Сподіваюсь, ти помітив його одразу. Знайдіть відмінності між цими двома малюнками. Це було легко. Один із цих емодзі не такий, як інші. Спробуй знайти його. Я знав, що ти впораєшся. Знайди дивний емодзі тун-тун-тун сахур. Ти знайшов його! Який із цих емодзі є зайвим? Ось вони. Готовий? Спробуй запам'ятати розташування всіх емодзі. Чи можеш сказати, де були однакові емодзі? Відшукай мем, що виглядає інакше.
Ага, знайшовся. Визнач, який персонаж виділяється серед інших. Чудово, що ти його знайшов. У головоломці є пропуск. Знайди частинку пазла, що робить картинку цілою. Якщо ти обрав А, то ти абсолютно правий. Який із цих емодзі є зайвим? Знайдіть одну відмінність на зображенні. Це було легко. Один із цих емодзі не такий, як інші. Спробуй знайти його. Саме цей емодзі відрізняється. Знайди емодзі, який не схожий на інші. Гарна робота! Ти помітив емодзі, яке відрізняється. Наступна ілюзія – спробуй знайти брейнрот. Який із цих емодзі є зайвим?
Сподіваюсь, ти помітив його одразу. Готовий? Спробуй запам'ятати розташування всіх емодзі. А тепер скажи, де розташовувались однакові емодзі? Один із цих емодзі не такий, як інші. Спробуй знайти його. Саме цей емодзі відрізняється. Відшукай мем, що виглядає інакше. Чудово, що ти його знайшов! Вау! Наступний виклик. Будьте уважні та спробуйте запам'ятати позиції всіх емодзі перед тим, як вони зникнуть. Чи можеш сказати, де були однакові емодзі? Визнач, який персонаж виділяється серед інших. Ага, знайшовся. Який емодзі відрізняється від інших? Він тут. Спробуй знайти, хто тут заховався. Знайди емодзі, який виглядає інакше.
Надіюсь, ти знайшов його. Ой, у головоломці бракує пазла. Чи зможеш знайти той, що завершує картинку? Точно! Варіант С завершив картинку. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.